Вот такая у нас сегодня погодка. Бельдон в дымке. Но все равно красота. Бачите, зубів нема, а багети гризе. Смачно? Йдемо на потяг до Ліону.
Левд Аль
Електричка французька. Brûlez vos voitures. Спаліть ваші машини. Написав якийсь дебіл на отакому розкішному пам'ятнику архітектури. Только что летели с Иваном на электросамокате сюда, потому что поняли, что можем опоздать. Но мы не опоздали. Приближаемся к железнодорожному вокзалу города Гренобль. Монументальное искусство какого-то французского художника, но это еще из семидесятых, по-моему, или шестидесятых. шістдесят восьмий. Труапікс. Символізує, мабуть, три долини, серед яких, точніше, долину серед трьох гірських масивів, де знаходиться Гренобль.
два дев'яти. Два.
О, висаджують клумбу.
А два роки це дуже.
Парфе. Остатки мозаїки. Так, отак виглядає приміщення вокзалу зсередини. І нам тепер треба знайти вихід до колії Д. Архітектура вокзалу змушує нас спускатися в підземелля. Ой, Іван, а це, схоже, наша електричка.
Оце?
Думаю, що так. Заходимо в нашу електричечку.
А, це ти думаєш?
О, вона двоповерхова. Пішли на другий поверх.
Так. Я так і завжди казав мамі, пішли на другий поверх.
А ви з мамою теж на другому поверсі їх?
Пішли сюди.
Давай от сюди підемо, тут більше місця є. Уявляєш, якщо це не той потяг, і ми зараз кудись заїдемо взагалі не туди.
І що?
Не знаю.
І що ж там будемо робити, да?
Угу.
А потім іще не на той, ні, там написано Ліон.
От ми на такому самому сидимо. Електричечка. La région vous transporte.
Тут ми їдемо. Через річку їхали. Але ніхто цього не побачив. Благодать.
Еще и без зуба. Кривляка без зуба.
Прибули в Ліон. Ідемо на метро, щоб доїхати до музею. Тут все ще ремонт. Все ще не добудували. Ну, тут бачиш, площа ще в ремонті перед вокзалом. Обходимо її збоку, а там будується. Буде нова площа. Буде краще, ніж зараз. Да, да, тут вже трошки видно якісь конструкції, але все ще за забором.
Prochaine station, Jean Macé. Next station, Jean Macé.
Отакі автоматичні вагони без водія на резинових колесах.
Да. Ніби як торт три.
Наш сегодняшний музей. Вот такой вот деконструктивизм.
Musée des Confluences. Ouverture des portes à gauche, dans le sens de la circulation.
Іван? Іван, Іван, заходимо.
Doors will open on the left-hand side in the direction of travel.
Це от сюди.
Клас. Черга з людей, це от те, що було на першому поверсі.
Подивитися.
Ти бачиш, це от раніше люди, в, коли в племенах жили, отакі штучки виготовляли. Предмети мистецтва.
Це наш станції, це гамма.
Дивись, якась тварина, гігантський динозавр. Ти просто глянь, яка гігантська була ця тварь.
Тут динозавры, велоцирапторы, гигантский лось, все летающее. Пожалуйста, яйца динозавров. Визначали деякі планети. Круто.
Угу.
Складні були у них механізми такі.
Та-да.
Аммониты. О, вот это носорога башка, ты шо, класс. Вот это рог. Да, интересно, скольких он на него насадил за свою жизнь. Ты шо, рог?
Да, ще й зуби такі.
Класс. Зубищи еще эти.
Да, оці зубіщі.
Прикол. А тут вже про суспільство і про те, що люди створюють, бачиш? Японці наробили собі якихось класних халатів. От японці.
Я тільки два оці хочу подивитися.
Дивись, Іван, який витвір мистецтва. Автомобільний двигун внутрішнього згорання. Фільтри, всі штучки.
А чого ти?
Автомобілі, які виготовлялись в Ліоні. Берлет. От така бричка. Отечественная, місцева марка. Клас. Це от таку машину робили в Ліоні. Це місцева машина. Тут їх колись виготовляли отакі машини, Іван.
Ми сюди заходили, да.
Да, отакі були автомобілі. Бачиш, ні, ні даху, ні дверей.
Дуже класні.
Подобається? Вот с этого все началось. Вся те промышленная революция. Вот с этого все началось. Ткацкий станок. Засовываешь нитки, получаешь ткань. Да. А теперь у тебя чат джи пи ти. Засовываешь непонятно что и получаешь непонятно что.
Він?
Сфінкс, сфінкс. У цього хоча б ніс є.
Да.
О, вот эти жуки светленькие. Вот эти два. Вот это жук Голиаф. Да, жук Голиаф. Вот это вот такие вот они. Он жук-носорог есть там еще внизу. Красавцы.
Да, це все.
Ай, погода в Лионе вот такая. У меня с собой свитер, куртка. Для Ивана кофта, куртка, шапки. Хорошо, хоть перчатки не взял. <laughs> Вот то было бы вообще.
Что? Что такое? Ой.
Вот мы, короче, на такой, типа, как красивой улице, да? А, тут Иван обезьянничает. Тут все так ровно. И сейчас мы заходим в такой злачный тоннель. Нам надо сквозь него пройти. А он просто кишит. Кишит как каким-то, какой-то грязью, каким-то всем дерьмом. Какой-то опасностью воняет здесь ссаниной, дай боже. Так, Іван, обережно. Тут дуже ми будемо близько до трамваю, треба, щоб тебе не задавило.
А чим воняє?
Та чо воняє, бо тут пісяють, какають, давлять когось кожен день. Так, Іван, стоп, не біжать. Ти бачиш, їде трамвай. Задавить тебе, залишиться від тебе рожки до ножки. Жорстко.
Не полети.
Дурне.
Іванчик.
Що? А куди я буду його класти?
Класти можеш його на бумажку. Отак от сюди.
А це що за нагідці?
Ну, нагетсы. Грозимся посетить. Надеюсь, не опоздаем на поезд.
О, хочу знімати за своє. Вже якщо ми, ми будемо сити, ми помремо.
<laughs> Вже, думаєш, помрем, якщо впадемо?
Вже. Да, подивись. Ну да, ми помремо.
Клас.
Львів.
Дивись, який вид починається вже.
Да. Я трошки починаю боятись.
А ти не бійся. Який сенс боятися? Все одно, якщо впадемо, то помремо. Я пам'ятаю, ми на морі катались на невеликому такому колесі.
А, а я пам'ятаю в парку. Що останній раз це було в парку. Ну дивись, щоб не прогавити останній момент! Знімай, знімай! А ні, ти вже зняв останній момент. Ну треба дістати трошки.
Ми на вершині, ми на вершині зараз, от буквально все, стоїмо на вершині.
А чого просто стоїмо?
Все, ми на вершині, Іван.
І ніколи більше.
Ми стоїмо на вершині. Ти розумієш, що колесо не рухається?
Да, просто стоїмо на вершині.
<clears throat> Стоїмо на вершині.
Стоїмо на вершині.
Можна все роздивитися. Леон. Чалимся с Ваней после прокатания на колесе обозрения. Теперь идем на наш вокзал пешком. Просто потому, что нам по приколу. Да, Иван?
Да.
Да. Вот так. Сейчас пройдем мимо музея иллюзий, в который Иван хотел пойти. Но мы не пошли, потому что не успеваем. Отдельно еще как-нибудь надо его все-таки посетить.
Це отут музей.
Музей ілюзій. Да, це він отут. Якось сходимо.
Ідем далі, Іван. Синок. Див... Іван, дивись, який хостел. Оце я понимаю хостел. Тут бы заселиться на турнір дебатний. В такой-то хостел. Дивись, дивись, як там цікаво. Давай зайдемо, подивимось, що тут. Блін, як цікаво, Іван, дивись, куди ми попали.
Що, куди?
А я не знаю. Це, це якісь внутрішності хостела, це його внутрішній двор. Ладно, у нас немає часу, все одно ми йдемо на вокзал, так що виходимо.
Да, да. Пі-пі-пі, пі-ка.
Какие-то достопримечательности начали обнаруживать. Тем временем у камеры четыре процента заряда.
Катер, черв'якар, Oui. Катер, черв'якар, бот. Всі. Можна втекти з психушки.
Як можна втекти з психушки?
Да.
Ну, люди втікають якось. Мама якось розповідала, що один псих просто вийшов з психушки на Ігрені в Дніпрі, сів на маршрутку і поїхав собі. І нічого.
А як це?
А санітари забігають на конечну остановку і кажуть: у вас тут псих не проїжджав, а то у нас втік з психушки. Ну, чим це закінчилось, чесно кажучи, я не знаю. Може, досі десь бігає по Ліону. Ось побіг.
Отак бігає, да?
Да. Гуляем тут с Иваном по Лиончику. А Лион радует, глянь, какие тут architecture вообще.
А якщо тобі просто одну шафу дали, а, щоб завжди-завжди їсти і пити.
Very, very nice.